Доброго дня! У сьогоднішньому випуску відеословника ми поговоримо про ситуацію, коли клієнт хоче повернути товар у магазині. Не перемикайтеся, залишайтеся з нами. Давайте вивчати польську мову разом з особливою увагою на слова та вирази, які будуть корисні в повсякденних ситуаціях. Уявіть, що ви купили нову річ, але примірявши її вдома, розумієте, що вона не вашого розміру. Ви приходите в магазин, де зробили покупку, щоб повернути товар, і отримати відшкодування. Jak w takiej sytuacji może prociekać rozmowa między pokupcem i pracownikiem magazynu? Słuchajcie. Dzień dobry. Kupiłam wczoraj w Państwa sklepie tę sukienkę, ale nie pasuje na mnie, chciałabym ją oddać i otrzymać zwrot pieniędzy. Dzień dobry. Tak, rozumiem o co chodzi. Proszę mi powiedzieć, czy pani ma potwierdzenie dokonania zakupu? Tak, oczywiście. Oto paragon. Sprawdzę, czy na sukience nie ma śladów zużycia. Czy nosiła pani tę rzecz? Przymierzałam sukienkę tylko raz w domu i wtedy zdałam sobie sprawę, że jest w niewłaściwym rozmiarze. Dobrze, rozumiem. Wszystko się zgadza. Czy płatność była realizowana kartą czy gotówką? Zapłaciłam kartą. Rozumiem. Proszę o wypełnienie protokołu zwrotu towaru. Należy w nim podać datę zakupu, nazwę towaru, termin zwrotu, całkowity koszt zwróconego produktu oraz numer dokumentu potwierdzającego fakt zakupu. Po uzupełnieniu danych należy zrobić czytelny podpis. Mm, wypełniłam wszystkie rubryki. Kiedy i w jaki sposób otrzymam zwrot pieniędzy? Środki zostaną zaksięgowane na Pani koncie w ciągu 10 dni roboczych. залежить того часу пострібного на перетвердження протоколу і праці системи банку. Час відбивати підсумки. Якщо ви плануєте повернути товар в магазин, запам'ятайте наступні фрази: Доконач звороту – зробити повернення. Зложич рекламацію. Оформити скаргу. Протокол звороту товару. Протокол повернення товару. Платність карти обготовку, оплата картою чи готівкою, Гарантія продукту, гарантія на товар. Докуд закупу, чилі парагон, фактура, підтвердження покупки, тобто чек або рахунок фактура. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк і підпишіться на наш канал «Впрост Україна». Дякую за сьогодні.